На що треба звернути увагу, плануючи простір без меж? Враховуючи всі норми та правила інклюзивності та доступності для людей з обмеженими можливостями. І про це я вам зараз розповім. І перше, на що треба звернути увагу, це розміри. У нас він чотириста на чотириста міліметрів. Саме цей розмір дозволяє дотриматись вимог будівельних стандартів. Друге – це матеріал. Високоякісний поліуретан, товщина основи три міліметри. Третє. Плитка виготовляється суцільною, без пустот всередині. Це запорука надійності та довговічності покриття. Четверте. Простота монтажу на будь-яку поверхню за допомогою спеціального клею. І п'яте. Найкраща ціна і завжди в наявності у нас на складі. Ну а замовити тактильну плитку можна за цими номерами телефонів або у нас на сайті. Тож створюйте простір без меж разом з нами.